Про Авдіївку ще не вичерпана тема, тому що далі буде відео про Авдіївку. Романе, раз напишу, ще раз напишу, чи підтримуєте ви відновлення нашого ядерного потенціалу, чи це реально? Це Стерненко підняв питання, Гончаренко задавав Блінкену. Ви знаєте, я не буду здаватися якимось маргіналом і не хочу здаватися, тому що я намагаюся думати раціонально, виходячи з багатьох, так би мовити, передумов. І мислити логічно, тобто для того, щоб передбачити майбутнє, достатньо зробити свот-аналіз ситуації поточної, зрозуміти, куди рухатися і розуміти, які є тренди, хоча чорних лебедів ніхто не скасовував. Я вам скажу так, я підтримую, підтримую відновлення ядерного потенціалу. Україна для цього має технологічні всі спроможності, і треба брати приклад, як би це приклад для когось не звучало, з Ізраїлю. Чому? Тому що Ізраїль ніби не має ядерної зброї, але вони говорять, у нас немає ядерної зброї, але у разі необхідності ми можемо її застосувати. Україна має і технології, і все решта. Одна річ існує перешкодою. Це підписання Україною угоди про нерозповсюдження ядерної зброї, про без'ядерний статус. І це все пов'язано з меморандумом Будапештським. Та? Оскільки наші союзники похерили цей меморандум, ну тобто просто його скинули в унітаз, то я думаю, Україна так само може похерити цей меморандум, вийти з усіх угод і відновити ядерний потенціал. Інша річ, хто з нами буде говорити після цього і вести справи, тому що це все ж таки велика політика і про гроші тут передусім йдеться, то це питання не першорядне, але і не другорядне. Тобто це десь півтора. Чому? Тому що поки ми не маємо потуги, то це буде фронда, і це буде, в принципі, так би мовити, демарш стосовно усіх угод з нашими союзниками, які в той чи інший спосіб все одно постачають нам зброю і кошти. І тому тут треба це питання, очевидно, узгоджувати і наполягати на праві відновлення ядерної зброї. Подивіться, Білорусь теж ніби позбулася ядерної зброї, але, що називається російською, нічтоже сумняшися, Путін поставив Лукашенку туди, ну, за офіційною інформацією, тактичну ядерну зброю. Що це означає? Це означає нехтування усіма домовленостями. І тому тут питання нашої безпеки, воно в пріоритеті. В пріоритеті, очевидно, відновлення ядерного потенціалу і е, ядерної зброї тактичної. Нам не потрібні міжконтинентальні ракети, насправді.
І якщо йдеться про тактичну, то це головний пройоб нашого українського керівництва, коли ми позбулися стратегічної, натомість треба було поставити тактичну, як, як інструмент стримування агресора, яким є Російська Федерація. Але що тут говорити, якщо е, до певного часу Росія навіть не розглядалася як е, в воєнній доктрині України як потенційний ворог. І тому яка ядерна зброя, хто на нас буде нападати, такі мантри звучали. З дев'яносто восьмого року, якщо не помиляюся, військо скорочувалося, і в результаті ми голі босі без картузі в чотирнадцятому році і в двадцять другому теж зустрічали ворога з лопатами, як каже Кулеба. Ну, в чотирнадцятому ситуація була набагато гірша. Набагато гірша. Так що я за відновлення ядерного потенціалу, але це треба робити розумно і зважено. Ставте, будь ласка, по сто гривень, шампанський літачок чекають на вас, тому що по-іншому донати самі на себе не задонатять. Ми збираємо на З С У триста тисяч гривень, на Щирик еф вісімнадцять, це на наш проєкт, теж сто гривень і теж мета триста тисяч. Зараз у нас зібрано вісімдесят три триста вісімдесят на проєкт. Давайте трошки на газок натискайте, хоча на З С У, ясна річ, що пріоритет, і там ми просуваємося непогано. Хоча екватора не досягли тридцять вісім відсотків, сто п'ятнадцять тисяч сто гривень. Знову питання, я так не перейду до другого пункту по Авдіївці. Привіт, Романе, чи існує ще е, ваш токен? Існує. Якщо так, то як він е, сі називає і де його купить? Дякую. Частину було поставлено на е, біржу. Е, тут треба, розумієте, я, дивіться, блокчейн чим прекрасний, що тут нікого ти... Ні, можна надурити людей, але токен існує. Його тоді купили на три мільйони гривень, якщо я не помиляюся. І навіть була виплата буквально перед двадцять другим роком, коли у нас був прибуток і була виплата, всім було розподілено прибуток у ешах на їхні гаманці. Тобто вся ця інформація, вона все одно зберігається для того, щоб відновити токен. Повірте мені, я вже два роки як, якби мені хто допоміг, то я два роки як постійно б'юся головою об стінку, мені потрібен шлюз, щоб ви могли купити токен не через інтернет-магазин, а зайшовши в застосунок, ну, скажімо, Трасті. Я буквально вчора чи позавчора дістав контакти власника Трасті, хоча треба проговорити, мені потрібен шлюз, щоб ви могли купити токен в обмін на крипту, а потім застосувати ці токени в якості певних інвестицій, наприклад. Тому що токен це, ну, це криптовалюта, і це він мусить мати цінність. Ми за цей час, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, попри райдужні плани на токенізацію, на жаль, у нас немає чистого прибутку, який можна розподілити. І тому це все діло висить в повітрі.
Е, як це діло зрушити з місця, повірте мені, я про це думаю і зараз намагатимуся знову це діло відновити, тому що, ну, це для мене важлива історія, е, історія перерваного успіху, тому що тоді, у двадцять першому році, наприкінці року, двадцять п'ятого грудня, ми зібрали людей, наших глядачів на нашу вечірку, першу з глядачами. Це було в бізнес-центрі Чикаго, куди ми так і не заїхали з, через певні обставини, від нас незалежні, але е, там відбулася ця вечірка. І плани були грандіозні, ті, хто був, він пам'ятає, що було озвучено. Так от, е, ці два роки війни, от завтра вже буде два роки війни. Ну, десять років, а двадцять четвертого лютого, там через чотири дні, це великої війни. Все одно треба рахувати з двадцятого числа. Е, так е, це все перебило всі плани, тому що і кадровий голод, і фінансовий голод, е, і це стресова ситуація, яка, ну, реально, Ярослав Ведмідь помер там в сорок шість років. Він був зожник, він бігав марафони, це очільник Постмен. Ясна річ, що там Фейсбук в результаті розривався від того всього, що от Ярослав, і ніхто цього не очікував. Але я думаю, ну, це, це не лише, це не один випадок, я просто інші не хочу наводити, що війна людям творить стрес, потім ця от епідемія ковіду, і це людям тяжко вивозити на собі, навіть які б вони там здоровані не були і не практикували здоровий образ життя. Тому підтримка, взаємна підтримка – це дуже важлива історія, на якій я не втомлююся наголошувати. Так що, друзі, підтримуємо один одного, так само підтримуємо Збройні Сили України, яким ми все одно дякуємо, незважаючи на тимчасові якісь прикрості, які сталися на фронті, але така об'єктивна реальність, я ще раз наголошую, керуватися об'єктивною реальністю, і дякуємо вам за підтримку нашого проєкту.